Сьогодні я йду вже з лісу, і зараз ми підемо на мою роботу. Я працював шахтером і працюю взагалі. Так. Якщо ж то так, то мені треба спішити. Але я забуваю, де є шахта. Тому треба буде її знов шукати. Вічно я забуваю, де та шахта. Так. Ти хто такий? Іди з моєї хати. Ей, ти що тут став? Ей. Так, так. Так, так, так. Я тебе шукаю, хтось написав, що це за книга така. Тебе звільнено. Що? А що б мені робити? Ех, шукати нову роботу. Напевно, я буду. Не знаю. Може, фермером стану. Але поки що йду посаджу дерева, щоб був мій сад. Потім в ньому буде багато дерев. Так, будуємо. Саженець? Не зрозумів. Звідки він тут? Так, так. Хоч. Хоч я сажу не в рядочки, але так теж можна. Буде ліс, а не сад. Хе, прикольно. Тут буде куча дерев. І яблук. Посадимо тут дерева. І підемо проситися в мера працювати, ех, фермером. Бо чогось мене звільнили. Так, треба висадити саджанці. Тут буде, тут. Оп. Ну, от ви скажете, навіщо мені ці дерева? Щоб було гарно все. І потім я їх зрубаю, дерево буде валом. Так. Так, так, так. Куди ж їх порозставляти, якщо в мене тут нема вже місця ніде? Та що ж тут їх садить? Е, скучно. Останній саджу. І ці вже десь в іншому місці посаджу. Ну, норм лісок вийде. Міг би й ці двадцять посадити.
Так. Іти додому надо. Що ж робити, як з роботи звільнили? Положимо це все туди. І цю хату я собі сам будував, не орендував. Нормас. Так, почекайте. Геть, геть, геть. Так, що мені тут треба робити? Навіть не знаю. Чогось поночі в мене вдома тут. Треба буде купити факели. Правда, в нас ніхто ще їх не продає, та й без різниці. Нічого не видно. Почекайте. Так, просто надо було. Може, вже й лігти поспати? Ох. М. Ранній ранок. Треба йти до мера. Що ж робить? Він ще документи не зробив, де треба буде ждати. Завтра має дати. А може, їх взагалі в наступній серії дати. Так, так. Оце будинок мера. Так, чого ніхто не відкриває? Іть. Ай, не попав. Тут зломим блок, але ні. Тут зломим, тут, тут. Іть. Поставимо сюди. Мера вдома нема. Навіщо я стукав? Де мер? Блін, треба ждать. О, привіт. А ти не знаєш часом, де мер? Та він поїхав з села. Куди він поїхав? Та там в інше місто поблизості. Навіщо туди йому їхати? Та я й сам не знаю. Понятно. Нічого не зробимо. Стій, стій, стій. А наскільки він їде туди? Стой, ти куди? Стой. А. Ой, ай. Та я не знаю, на, приблизно на два дні. Як два дня, так два дня. Ой, житель, гля- гляди, тут не впади. Впадеш, тобі хана. Понимаешь? Ой, я сейчас впаду ще. Не, мне туда не надо. Може, друга мера позвонить, бо в мене ще телефона нема, не купив. Так. Відкривай. Так. Нікого. Так куди вони всі подівались? Ну, а що ж мені робить?
Да, серія нуднесенька. Може, він уже передумав, да й приїхав той його мер. Так. Ой. Так, мер. Мер. Та що ж ти? Не, не приїхав. Та куди ж він так срочно поїхав? Ну як куди? Навіщо йому туди? Ух, якщо тут скопати блок, все рухне. Може, і зробимо так. Все, валим, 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 валим. О, рухнуло. О, мені тут та хана буде від мера. Як це ж так? Не знаю. Не знаю. Дорога вже може обвалитися. <clears throat> Блін, дорога обвалиться ж, мені хана від мера. Ой, я випадково. Мене тут не було. Ба-ба-ба-ба. Мене не було. Ба-ба-ба-ба. Так. Ей. А де ще блок можна взяти? О. Так, так, так. Як тебе подобрати, блін? Та блін. О. Все. Надіюсь, на мене не накричать. Потім я тут поработаю, і дорога стане нормальною. А зараз поки що можна валити. Поки мене не прибили. Валим. Так, куди мені йти? Може, поплавати? Ой. Ой. Вилазимо. А. А чого я кричу? Ей. Коли той мер приїде? Через два дні ж можуть то плани змінитися. О, а тут хто живе? Я й не замічав цієї хатки. А все, він не вилезе більш ніколи. Як його так могло замурувати? Зараз випустимо його. Але як? Можна тут блоки зламати. Так. Змінимо йому вихід. Так. Хай валить звідси. Викопуємо блок.
Так, а тут дверей нема, понятно. Поки що сюди положимо блоки ці. Цей сюди. Все. Хаті норм. Не буде ж він так жити вічно. Да й вирішив я йому допомогти з цим. Може, я буду будівельником? Та ні. Садити городи всяке краще. Ну, потім узнаємо. Так. Уй. Да. Жаль, що всі поїхали, нема навіть з ким поговорити. Так. Чийсь будинок, ти мені без різниці. Мого сусіда? А чого він у мене стоїть там на порозі? То й що, я в його постою в будинку, бо в його ж порога нема, тільки ті дві сходинки. Одна сходинка в Майнкрафті, а так то дві. Бачиш, як стоїш, це мій великий ганок. Порог, все, іди звідси. Так, ну я пішов собі спать. Шучу. Піду візьму удочку, порибачу. Да. День вийшов таким нудним. Ой, чо я в канаву зайшов? Ай. Ай. Все. Ловим рибу. Та хто у мене там в хаті ходить, клацає всю кнопку? Та хто там клацає? Так, так, так. Риба, ловись, риба, ловись. Ой. А? Коли риба буде йти? О, риба, риба, риба. Ить. Риба фугу. Як того дня дві риби фугу випало. Ну, по-українськи я не знаю, як це буде. Ну, йожик такий. Хм. Морський йожик, морський йожик плаче, бо його достали із води. Та-да-дан-дан. Ловись, рибка, і велика, і маленька. Ловись, ловись, не тужись. Ловись. А у вас було таке, що вам надоїдає, ви хочете перекинути нажив, ви маєте, щоб її виняти, а потім ложите, і потім бачите, а там риба повинна була пливсти.
М, Жить. Навіщо мені ця тарілка? Так. Ні, я лучше ось так закину. Там буде більше шансів. Уже тринадцять хвилин іде це відео. А ми так нічого і не зробили. Може, мені рибаком бути, тут ліцензії не надо. Документів не надо. Просто береш, ловаєш, продаєш. Ну а що? Риба повзе. Ого! Риба. Наконец-то нормально. Значить, треба далеко закидати. Бо тут по краях дурня водиться. От хоч я удочку тут виловив від старих рибаків, то було б норм. Об'єднав їх би на своїй наковальні, що у мене там стоїть. Буде норм. Да. Промазав, блін, вона вже втекла всю. Треба дивитися на котову штучку. Котово сказав, отово. Що ж ми тут не наловимо нічого? Ви згодні, що ми нічого отут не наловимо? Хоч ще б одну рибоньку. У мене мирна важкість, тому можна сидіти половати ще. Да й пойти спати. Риба, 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 ловись. Ти знов промазав, та й я спать. Завтра половлю. Хоп удочка. Хоп удочка. Або книга зачарувань на цю удочку. Ох, нічого не бачу. Ой. Нічого не бачу. Ой. Кнопку нажав.